Сьогодні про догляд за обличчям новонародженого, носиком, вушками, очками та нігтиками. Догляд за обличчям немовляти достатньо проводити раз на день або за потребою. Очі витираємо ватним диском, змочений у теплій воді, в напрямку від зовнішнього до внутрішнього кутика. На кожне очко використовувати треба окремий диск. Якщо дитина дихає вільно і ви не бачите кірочок в носі, рутинно чистити не потрібно. Якщо дихання шумне або ви бачите кірки, то використовуйте сольові розчини в монодозах або фізрозчин. Закрапайте декілька крапельок в кожну ніздрю і потім прочистіть ватним джгутиком на 1 см. Наголошуємо, що ватні палички використовувати не можна взагалі. Після купання можна забрати залишки вологи і сірки з вушної раковини. Робити це треба обережно, щоб не травмувати слуховий прохід і не занести інфекцію. Не варто занадто ретельно вичищати вушну сірку, адже вона виконує захисну функцію. Всі фізіологічні складочки на тілі дитини протирати достатньо один раз на день ватним пафом, змочений в теплій водичці. Нігтики обрізаємо дитячими ножицями рівненько. Найкраще це робити, коли дитинка спить. Догляд за малюком не потребує складних маніпуляцій. Головне робити все акуратно і з любов'ю. Якщо у вас виникнуть будь-які питання щодо догляду за немовлям, звертайтесь до Львівського перинатального центру.
Перинатальний.